Я Едуард, і ми сьогодні будемо знімати, як я е, граю в Minecraft. Ем... А чого нічого не видно? Мені нічого не видно. Ось таке воно небо, а мені нічого не видно, саме головне. Ам, с- Да. А, а що тут таке во? Де тут все? М. Я нічого тут не бачу. Я нічого тут просто не бачу. В гаражі може буде покраще тягнути. О, видно, видно. Так, ми сьогодні будемо будувати свою хату. Так, во. І почали. Ось так во. Робимо і ставимо.
Чи?
До хати?
Ні.
Тихо, тихо, тихо.
Хочеш на тебе пісня?
Тихо. Так, во, ось так от строїмо. Будуємо, будуємо. Так, ми тут такі вот зробили. Коротше, я м, буду сьогодні хату, напевно, будувати. Ну, у мене буде свій. Коротше, я, е, тут буде моя хата. І я думаю, що я якийсь магазин буду будувати або ще щось. Е, так. До мене може і друг приєднатися. Може. Е, то м'яч скрипить. Я нічого не можу з цим зробити, що в мене м'яч скрипить тут. Ну добре, що ніхто гази у це не робить.
Може приєднатися, може не приєднатися. Вже там як побачиш. Ось так во. Так во, так во. Ем, так во, ще. Так во. Ну і хватить, думаю. Ось так во, ще. Е, так во ми щось створимо і хата буде, коротше. Три. У мене останній блок залишився і того. Мені ще треба блоки взяти. Там лава, в принципі, вроді є як. Якщо я не сліпий. То потім щось світ.
Ну.
А, так. Що в minecraft лава робить посередині міра? Посередині світа. Біжім, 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 біжім. Угу.
вісімсот.
Так, о.
Його можна було тут.
Так, ми щось тут зробимо. Там є хати. Ну, я з- такого дерева не буду собі нічого будувати. Мені треба знайти, коротше, просто якісь дерева. Звичайні такі о дерева. У мене, напевно, підлога буде. Ну, може, якщо я багато таких от знайду, то в мене вся хата з них буде. Якщо я багато берези ще знайду, то в мене буде хата з берези і з дубу. Е, в мене знову хтось м'яч скрипить. Я на ньому просто сидю тут в гаражі, там нічого не, не видно ніби. Там що? Так. Ось так от. Ой, ні-ні-ні, я люк не буду робити.
Ось так. Ем, так, о. І йду далі будувати. Так, о, таку. Ем, так, во. Хата в мене, в принципі, того буде. У мене знову м'яч скрипить тут.
Я не можу. Ти чудо.
У мене знову м'яч тут скрипить. Тихо будь. Тихо. Тихо. Тихо, лежи. Я відео записую. Чуєш, пане Данило, ви що робите? Тихо. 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 Мене тут ще друг оре. На всю мощь. У мене тут знову друг щось робить, непонятно що. Ти що? Не співай тут свої мелодії. Арус, арус, е, е.
Не хочу, ти мені можна замовити, прикинь.
М.
Я собі замовлю колись.
Ти собі того не роби.
А чого?
Ти тут нічого не говори мене. У мене син.
Син?
Стрім.
Син. На, син.
На син.
Єбанько.
Тихо. Іди кудись. Іди в друге місце. Іди в друге місце сам на м'яч.
Ні, чого. Чо? У нас що не
Або ти нічого не говориш, або ти йдеш кудись. А ти пам'ятаєш, як ми тунель в minecraft робили? Я до друга тільки що говорив. Так, во все, ставим, ставим. А я блоків не хватає. І то все має бути в дереві.
Теж п'ять.
Просто замовив.
Ем, тут мені друг показав, що PlayStation п'ять коштує дев'яносто вісім гривень доларів. То він доларів коштує.
М?
А доларів то десь більше.
А там ж не добавляється. Ціна може бути.
Як ти замовляєш, то гроші треба буде додавати. Бо ти замовляєш.
Ну, не так, дуже.
То це буде за доставку ще платити. Я другу взяв. М, Ось так. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. А коли ми поки що зробили ще, ми маємо до... добудувати ту мою хату. А я поки що то все зроблю. Ставте лайк та підпишіться на канал, а то...
Скільки коштує PlayStation?
А на сьогодні ми можемо, ну, закінчити, я думаю. Ну, давайте. Всім па-па, у нас сьогодні такий от результат цілої хати зробився. Ну, нічого не змінилось. Давайте. Всім.
Ой, які? Скільки коштує PlayStation шість? Боже, яке воно тупе.